Слава Україні! Випустили своїх красавців трохи. То болото страшенне, ми їх там не випускали. Що ти робиш? Дивися, звалив Венеру звалив. Ти виділа? Бугаю ти, дурний, ти. З'їв, звалив Венеру. Догори ногами, поки Венеру. Бідно. Дай йому два рази добре. Коні застояні.
Вони від нього, він від них получав конкретно. Тепер вони вже получають від них.
Вони ще можуть дати йому добре життя, але він.
Та можуть, але нічого.
Коні застоялися капець. Не випускалися, бо болото. Ох, викочилося вже. Поки я пішов за камеру, баронеса вже пару раз викочилася, чесно. Вона капець любить в болоті кочиться. Ця, ця впала. Трохи її тут. Що було? Прикинь вже, як він буде це. Як йому буде два-три роки, а? Ти вже їх не пустиш разом, то і так вже треба. Я планував його на ланц приселювати. Буду його на ланц приселювати.
Він ще дужче змужнів. Я його рідко вижу.
Думаєш? Думаєш, він змужнів? Ну я. Мені ніякийсь такий як був.
Не замерзла, не йду.
Іде, бо тут так холодно.
Дуже.
Трохи побігають. Зараз десь буде краща погода. Запряжу Венеру саму в одному кінці. Попробую, як вона буде їхати. Та що пробувати? Треба запрягати.
Там зараз очередь Джокера запрягати.
Дівчат. Та, після світу вже я планую його. Я його запряжу до пари, до баронеси Джокера. Але десь пізніше. Що йому вересень?
Джокер! Ну, страшний збитошник стає.
Та, вересень, жовтень, листопад, грудень. Що то ріки три ще скоро. Ріки три буде зараз.
Ну, що собі твоє зараз?
Паркан не погніт мені. Отак, дай йому. Угу. Джокер, ти, ти дуже наглієш. Зараз ми цю баронесу розселим, тебе приселим, ні?
Наглий капець, не? Наглий, мучить кобили. Так що буде Венера скоро в одно кінці. Будемо підучати. Я довго їх не буду тримати, побігають тут. Чисто в болоті. Зараз буду мати купу роботи вечором, це все повідчесувати їх. Ну. Ах, Венера велика капець. Зачухала хвіст. Давав їм він гель від цього, бровимектин, але щось нічого. Ні в кого не виходили глисти. Це перший раз. Заказав гельмісан, тепер дам гельмісан пізніше. Не мерзне. Бо йди одінься. Тепліше. Куди? Таке болото, то не добре, що він лазить, шибанці, по них він і ноги може поки.
Вітвори.
Та може щось вітер.
Джокер, як ти кобилу звалив?
Ну як ти ту Вене...
А?
Як ти так Венеру, Джо? Уділав.
Біжай, дівчаток.
У мене є для вас така якась ідея нова, але поки що ще не обдумаю добре. Не буду озвучувати, щоб цієї зими не було скучно. Щось придумаємо для вас цікаве. Шукаю трави. Венера, ти дуже величезна. Як вони пооблежувалися, кочу. Взагалі то в стайні вони чисті. Не залежуються так сильно. Це не чесаний він ще рахуйте. Бо то було таке трохи вухкувате на ньому. Зараз вечором відчесую. Доста нормально. Стою тут. Але я підстелюю.
Скоро буде рік і три Джокера. Десь рік і п'ять. Думаю, його припрягти. Так, до пари легонько до баронеси. Що ж. Ноги такі волохаті стають. Знизу, знизу стерто, бо пут. Він був спутаний. Я його пускав пут. Спутаний, він ходив по стусі постійно. І постирав знизу чівки такі. Але то відросте все. Кусає її не по-дєцьки. Ну що ти робиш, Джок? Джок! Наглюк ти. Ти? Ну, що це тут таке? Такі себе ховтає тут таке, чи ти так тут не дув таке зачув? Що це таке? Ох. Поки не дістане, поки будемо їх мордувати. Я не встиг камеру взяти, як вони літали, то просто я не можу вам передати. Капець бігали. Я ще так не видів, бо вони літали. Поки я пішов до хати, взяв камеру, я ні телефона не мав коло себе, нічого.